Всім привіт! Нагадую, що на нашому майданчику є такий красень Nissan Note в червоному кольорі. Автомобіль в хетчбеці 2006 року випуску. Моторчик бензиновий, звичайно атмосферний, об'ємом 1.4. Автомобіль стоїть на гарній зимовій гумі, на залізних дисках, на ковпаках. Автомобіль з-за кордону, вже деякий час по Сумам їздив. Косметичний стан, в принципі, непоганий. Є момент по задньому бамперу біля кришки багажника ось справа. І то це сталося буквально недавно. Так та машина по косметиці вся в гарному стані. Салон автомобіля текстиль, простенька комплектація, але чим простіше, тим надійніше. П'ятиступка механічна коробка передач, автомобіль на кондиціонері, все працює. Центральний замочок, ручничок теж працює. Простеньке кермо, 179 тисяч кілометрів заявленого пробігу, два передні електросклопідіймачі та ручні регулювання дзеркал заднього огляду. Так, подивимося. Нагадуємо, що автомобілі у нас доступні в кредит, можливо, для ЗСУ. І, як бачите, на кожній машині знайдете такий листочок, там будуть прописані мінімальні платежі і ціна за автомобіль. Дивіться, щодо підкрасів, один єдиний підкрас на правому задньому крилі, а так автомобіль весь в рідній фарбі. По ціні 5850, але, як знаєте, завжди можливо спілкуватись по ціні, пропонувати свої варіанти і так далі. В автомобілі також є сервісна книга за кордону. Так, є якісь і відмітки навіть. Останній був у 9-му році на пробігі 30 тисяч кілометрів. Далі відміточок нема. Але десь я тут бачив, був запис, що йде і мінялось. Такі від руки написані. Зараз мануалочки є. Так, автоцивілка. Страховочка є. Десь тут було написано, що замінений ГРМ, мастила фільтра ось недавно. Мастила ГРМ міняли на 125-200 тисяч кілометрів. Це давненько, але в принципі в машині непогана сервісна історія. Різні бумажечки тут є. Два ключі, обов'язково два ключі автомобіль має. Так. Вже знаю, що проводили тест-драйв на цій машинці, в принципі, все непогано. Диванчики задні акуратні. Ззаді у нас склопідйомники на ручках. Це у нас кузов хетчбек, невеличкий багажник, шторочка є. Але, в принципі, в чому плюс, в цьому автомобілі можна відкинути задні сідушки, виходить більший багажник. Це докатка. Докатка, домкрат, буксировочні крюки тут є. Тож, друзі, непоганий варіант. Автомобіль до 6 тисяч доларів, такий, щоб і невеличкий, щоб і небагато їв. І сюди можливо поставити газобалонне обладнання без проблем. Тож, друзі, приходьте до нас на майданчик, різноманітний вибір автомобілів. Я знаю, що завжди є потреба в невеличких автомобілях, або плануєте для дружини купити, бо вона у вас забирає вашу машину і ви не хочете залишатись без машини. То, будь ласка, приїдьте на майданчик, купіть дружині машину і зробіть гарний подарунок. Тож чекаємо на вас.